Хобі, яке стало улюбленою справою життя. Саме так говорить про свою роботу житомирська майстриня Валентина Андрушко. Ця надзвичайно душевна жінка уже понад 5 років вишиває бісером не тільки сорочки та картини, а й навіть жіночі сумочки. За її словами, рішенням зайнятися вишиванням не випадкове та ініційоване дітьми, які є також і головним натхненням. Загалом свою роботу Валентина Станіславівна порівнює з творчістю художника та підкреслює найголовніші її складові – гармонію душі та думки.
До кожної роботи треба підготовитися ретельно. Саме основне підібрати бісер, щоб тональність підходила. Як художник, це робота художника, творча робота. От. Все залежить від того, як підбереш бісер, качество бісера, от, багет. Все воно все йде в гармонії. Робота повинна бути гармонія. Гармонія душі, думки.
Також майстриня розповідає про головні переваги своєї роботи.
По-перше, це піднімає настрій. От. Коли ти зробиш свою роботу, повішаєш навіть картину. Це треба бачити, це гарно, це приємно. І коли приходиш у гості до людини, навіть якій ти подарувала цей подарунок такий, дуже приємно.
Свої творіння житомирянка демонструє у колишньому кінотеатрі «Жовтень». Саме тут можна не тільки придбати готову річ, але й, обравши зразки узорів та тканину у каталозі, замовити індивідуальний пошив.
Тут у мене вишиванки тільки жіночі і дитячі, під замовлення чоловічі вишиваю теж. По каталогу людина те, що хоче, вибирає фасон, узор, шиємо по її фасону і вишиваю. Це роблю я сама. Тканина теж під замовлення, яку людина хоче. Хоче хебешечку, хоче на атлас.
Середня ціна жіночої сорочки стартує від 1500 гривень. Термін виконання до 2 тижнів. Замовити ж бажану річ та обговорити всі деталі можна за телефоном 067 836 28 09 або безпосередньо звернутися до Валентини Андрушко на виставці у кінотеатрі «Жовтень».